Типу як безкоштовно.
Як отримати грін-карту, типу.
Відверто скажу, друзі, вона мені не подобається. Все, у мене трапилась перша поломка. Тепер отут все в маслі просто. Ночував ось тут, було холодно мені вночі. Сірко не заводиться, ми пробували. Все чітко. Так, а я здавав її, не побачив і порізав трейлера. Друзі, привіт! На зв'язку Василь, трак-драйвер, канал про Америку. В цьому випуску ви побачите, як я зустрів блогера-далекобійника, як у мене зламався мотор на фурі та багато іншого цікавого. Тому дивіться далі, поїхали! Таке не часто буває, але зараз у мене пікап. Я роблю завантаження. Ось приїхав у двері 38 і сказали відчепити трейлера повністю і їхати траком в інше місце. Самий тягач в Америці називається, ця кабіна, ну, типу, самий тягач називається бобтейл. Ось, відчіпляю повітря червону лінію, електрику і блакитну лінію. Блакитна лінія відповідає за тормоза, які ми жмемо ногою, а це відповідає за паркінг. Все, рукавиці не забуваю. Відчепив. Потім другий момент, треба витягнути оце. Це те, що заблоковує. Це те, що заблоковує трак і трейлер. Ну і опустити лапи, landing gear. Все, лапи опустив. Тепер йду в кабіну, од'їжджаю. Дві кнопки. Оце за трейлер, ми його не отжимаємо, це за трак, ми його отжимаємо. Отжимаємо. Рукавиці зняв. Включаю понижену. І потихеньку від'їжджаю. Все, трейлер я там залишив. Сюди під'їхав в інше місце бобтейлом. Ви вже будете знати, що таке бобтейл. Ось, і щоб час не втрачати, бо я знаю, це будуть колеса, це завантаження коліс, це тут Вудріч, Іллінойс, ну, близько коло Чикаго, там хвилин 30 їзди від Чикаго. І тут будуть довго завантажувати, я це знаю наперед, годинки 3, мабуть, 4, можливо. Ось. І я вже собі випрацьовую якийсь план, що я буду робити. Зараз достану гантельки. Ось тут гантельки лежать. Зараз достану гантельки, годинку потренуюся, зроблю на плечі. Можливо, вам якийсь кадр покажу.
Потім що? Потім їжа, потім там, можливо, в траку поприбирати, ще щось, ще щось, скло промити. Тобто час просто так не гається. По телефону ні з ким стараюсь не розмовляти, поки стою. По телефону можна поговорити, коли буду і їхати, правильно? Ось, такі справи. А потім їду в Саус Дакоту. У мене такі зараз рейси в основному Саус Дакота, Норс Дакота. Друзі, також оголошення. Кому потрібно перейти з U4U на TPS, моя дружина може вам допомогти. Якщо у вас немає часу або ви не знаєте, як це зробити, вона може зробити за невелику плату. Пишіть їй, ссылка внизу під відео на її інстаграм. Якщо потрібно, звертайтесь. Також підписуйтесь на мій і дружини інстаграм. Дружина показує життя в Чикаго, а я показую життя на колесах. Ось запаркував я сірка в іншому місці, поки мене завантажують, достав свої гантельки. І будемо зараз працювати на плечі. Ви разом зі мною. Хто зі мною, ставте лайк. Друзі, відео в Ютубі — це така довга тема. Поки назнімаєш, поки підготуєш, поки змонтуєш. Якщо ви хочете бачити все в реальному часі, підписуйтесь на мій інстаграм. Посилання внизу під відео. В інстаграмі я показую отак: розвантаження, завантаження, якісь ситуації в дорозі. Так що, якщо вам цікаво життя тракдрайвера Василя і подобається моя нова футболка і мій лук, переходьте в інстаграм в описі під відео. Друзі, купив собі декілька обновок. Ось мені дружина замовила отакий humidifier. Це такий, типу, як зволожувач повітря. Невеличкий. Ну що ж ти зробиш? Покупки в інтернеті, воно виглядало більше на фотках, ну нічого. Попробуємо таким, якщо такий не підійде, то куплю собі більшого. І також я собі вже замовив ось таку ручечку на руль. Буду вже як реднек, як тракдрайвер з величезним досвідом. Зачеплю собі за руль і отако буду одною рукою. Так, вау, вау, крутить, коротше. Зараз я розберуся з humidifier, потім цю тему зачеплю. Друзі, я заправляюсь на заправці Pilot і Flying J. І за те, що я заправляюсь, мені душ дається типу як безкоштовно. Тому що ми дуже багато заправляємо галонів. Ось, ну, коротше, за душ, тракісти в основному за душ не платять. Це якщо ти десь на якусь іншу заправку зупинився, там, коротше, за душ в основному ніхто не платить. Так, це така інформація. Ті, хто їздять, ті знають, ті, хто в Україні, поділився. Ось, зараз покажу ось цей душ.
І, ну, стандартно, є туалет, є раковина, дають три рушничка. Такий мелкий якийсь, побільший і для ніг. Ну, я вже використовую тільки для ніг, а з собою вожу той, який витирає тіло. Вішалка. Ну, що смішному в цьому душі, <laughs> я також ще не бачив. О, до речі, дивіться, який у мене крутий светр фірменний. А? Чотенько, да? До речі, що смішного в цьому душі, що тут ось така дуже широчезна раковина, да? Дуже широчезна. <laughs> І дуже вузький <laughs> душ. Раковина ширша, аніж душ. Ой, це сміхота. А так зазвичай тракісти приймають душ. Да, душ є безкоштовний. Можна, от, наприклад, у мене є програма Flying J. Я онлайн це все бронюю, коли під'їхав на заправку, і ти собі можеш там в траку знаходитися, допоки твоя черга не підійде. Тобто все дуже зручно і комфортно.
Записуємо вже контент. Василь, знайомтесь. Да. А він каже, в мене є канал. Кажу, ну давай. Я ввожу в пошук Alternative View, канал називається, я посилання знизу залишу. А в мене, типу, в історії написано, що я вже переглядав.
<laughs>
А це вони, ти з дружиною, да, знімаєш?
Да, ми з дружиною знімаємо.
Як звав дружину?
Валя, Валентина.
З Валентиною. А я вчора дивився, там якраз як отримати грін-карту, типа, через програму U4U чи через робочу візу.
Да. Да.
Ось. Я кажу, я подивився, я навіть підписався, але лайк не поставив.
Та це капець, я тебе видалю з контактів. <laughs> Коротше, а я, коротше, їду, їду. Я не знаю, по якій це ми дорозі тільки що їхали.
Це у нас 79-та.
По 79-й дорозі ми їхали.
Чи, подожди, чи 68, чи 79, я не знаю.
Треба, коротше, подивитися, я потім напишу. Їду, їду по дорозі. Гора. Траки помалу їдуть, але, бля, у мене ж Сірко, йо-моє, він мощі в нього є, я тако обганяю, обганяю, об'їжджаю потроху. Дивлюся, знайома компанія. Такий дивлюся, знайомий чувак всередині сидить. Думаю, треба призупинитися. Я призупиняюсь, ми якось на мігах показали один одному. А потім я за Віталієм поїхав, і ми, коротше, під'їхали на заправку і зустрілися. Vitalii з каналу Vitalii в США. Все дуже просто.
Да, у мене це саме цікаве те, що я зрозумів, що ти дав мені зрозуміти, що десь зупинитися треба. Я бачу, де rest area більше 30 миль, чи 40, щось таке.
Да-да-да.
А я думаю, блін, тут є Pilot через 6 миль, я думаю, він якраз заправиться.
Ага.
Я ж їду за тобою, я зробив таку відстань, відгальмувався. Думаю, дам поворотник, я думаю, ти зрозумієш.
І він зрозумів, пропустив мене, і от ми заїхали, я заправляюсь.
А я типа не думав на Pilot заїжджати, думаю, блін, ну мені якраз на rest area треба там і поїсти, і там в туалетик, а як так, коротше, получилося?
Да.
Ти, коротше, розкажи, знаєш, для моїх підписників, для наших, як вообще тобі робота на flatbed і?
От сьогодні я спілкувався з одним із моїх підписників, який працює в нашій компанії. Богдан, тобі ще раз привіт. Я тебе доганяю, вибачай. То це, він казав, що він коли перший раз койли сам тарпував, і в нього 5 койлів було. Він каже, все, я вже вирішений <laughs> не працювати.
Ага. <laughs>
Але з часом звикаєш, і він тарпував 5 годин. І потім 2 години ще потім перетарповував, бо неправильно затарпував.
Це капець. А що, він не підложив, мабуть, під тарп?
Він не знав, типу, як правильно досить.
А.
Бо, каже, у них на стажуванні був один вантаж з тарпуванням, але їм затарпували на компанії.
Угу.
Тобто там, мабуть, якийсь гіпсокартон везли чи щось такого.
Ясно.
От. Ну, да, я скажу, ця робота дуже тяжка, ну, особливо коли дуже спекотно. То ті, хто хоче сюди йти, якщо ви готові фізично працювати, да, ви морально на це готові, то да, йдіть. Якщо ви щось сумніваєтесь, ну, краще не витрачати час. Якщо вас, ну, не подобається тарпа, є каністога. Ідеальний варіант, да, ну, в принципі, можна спробувати.
Угу.
Але все одно тарпувати, ланцюги не легенькі, підкойли все. Ну, дуже багато нюансів. І я думаю, в каністогі є свої мінуси, і на флетбеті є свої мінуси, то доволі нелегка робота. А так,
Ясно. Якщо цікаво, друзі, вам дивитись, як Vitalii працює на flatbed і, переходьте на його канал, посилання лишу внизу під відео. Все, humidifier працює, свою роботу виконує, тепер в траку буде краще дихатись. А що по цій штучці? Зачепив я її сюди, затягнув під чохол, там зажав викруткою. Але вона така дрячна, я її замовив на eBay. Відверто скажу, друзі, вона мені не подобається. Можливо, якби десь на Амазоні або в якомусь кращому магазині вона була б лучше. Вона так шалатається туди-сюди, туди-сюди. Коротше, якийсь час походить, але взагалі, якби вона була не така, оце, як розшатана, така якась ширпотребна, то було б дуже круто. Ну, в принципі, мені зараз вже круто навіть із нею. Ти однією рукою так різко-різко, особливо коли треба заїжджати в док, здавати задню, коли трака дуже багато треба викручувати. Це дуже-дуже зручна тема для трак-драйвера, рекомендую. А так, друзі, проходять вихідні трак-драйвера. Все, я і моя рідненька дружинонька. Ми зараз тренуємося.
Цікаво, як проходять у вас вихідні? Напишіть в коментарях. Ви дивитесь фільми, ви ходите в гості чи ви займаєтесь спортом, як Alternative View. Валечка, передавай привіт підписникам.
Привіт, Томба.
Peace. Благодійний тенісний турнір. Українці зібрались, змагаються по тенісу і плюс донатять на ЗСУ. Всі гроші, зібрані з тенісного турніру, підуть на ЗСУ. Дивіться, як хлопці грають класно. Ох ти що. Зараз вони покажуть клас. Як спортсмени. Все, у мене трапилась перша поломка.
Не повезло, не повезло.
Конкретно. Вчора їхав на інтерстейті, на хайвеї вночі. З гори з'їхав, а під гору вже виїжджати не можу. Вже фуру почало кидати, трясти, дим іти. Я зупинився при дорозі. Потім все-таки мені з компанії сказали з'їхати на exit. Я ще 1,5 милі з таким потужним димом їхав. Якось, коротше, доїхав. Тепер отут все в маслі просто.
Я еще многое мог, но доказать мне не дали.
Непонятно, що з ним трапилось. Уже і мотор не заводиться, а походу акумулятори сіли. Вебасто теж перестало працювати. Коротше, як проблема, так і зразу купа. Ось я цілу ніч ночував ось тут на екзиті. Он, там поставив аварійні знаки, аварійні трикутники. Вебасто не працювало, 5 градусів тепла було. Я трошечки змерз вночі, ну нормально. Пережив. А тепер компанія рішає, чи тут пробувати лагодити, чи визивати towing із Чикаго. Я ще в двох светрах, сонце світить. Коротше, зараз саме розрулюється питання, що до чого і хто що буде робити. Краще, якби вони приїхали сюди, так би я хоч би вони приїхали б із ще одним траком, я б тим траком доставку хоч би зробив. Бо тут лагодиться це буде безпонтово. Дуже довго, походу.
Я ночував ось тут, було холодно, мені вночі снилося, що я знайшов якесь одіяло, вкрився, мені то так стало тепло, капець, просто така ніч була цікава. Коротше, мотор полетів, я зараз чекаю трак із Чикаго. Має приїхати буксирник, сирник, буксирник, <laughs> towing. І вони мені привезуть трак на заміну, цей заберуть поломаний, і потім я вже зможу зробити доставку і далі працювати. Зараз середа у нас. Щоб тут цілий день не сидіти при дорозі, ось ви бачите, да? Тут машини ганяють. Я поїду в готель. І там побачив тільки що чувак, який косив траву. Я попросив у нього, він мене зараз <laughs> підвезе за 5 доларів, тут до буквально недалеко йти. На склі написав свій номер телефону, вдруг поліція приїде, щоб вони мали якби мій контакт, тому що я трак закрию. Ось така ситуація, так що поїду в готель і буду там чекати, поки до мене приїде Міша із новим моїм траком. Ось цей чувак мене тільки що привіз. Він просто косить траву попри дорозі. Я йому кажу, завези мене, я тобі дам 5 баксів. Він каже, привіз йому, достаю гроші. Він каже, не треба, чувак, просто мене привіз під готель із інтерстейту звідти. Ось, все, заходжу в готель, зараз візьму собі номер.
Сколько?
36.
Да ты шо?
You'll be on the third floor.
Окей.
Okay. And the elevator is right over here to the right.
Окей.
Okay. And right here is your Wi-Fi password. It is,
MGWNN?
yes.
Окей.
Mm-hmm. The pool is right through there. There's also a gym to the left.
Okay. Oh, you have gym.
Yes.
That's nice. <laughs>
Do you have any questions?
Pool is working, so I can use whenever.
Yes.
And what about food, like breakfast?
The breakfast is 6 a.m. to 10.
Oh, it's already...
Yeah, it's already, yeah, <laughs> unfortunately.
Okay.
But there is coffee, and then later on there'll be cookies.
Okay.
So.
Yep, that's thank you. Вуаля! Василіч прилетів у готельчик. Так, я чесно скажу вам, от коли хтось приходить в якісь нові місця в готелі, я так ненавіжу це дивитися, це так довго мені зазвичай. Ну що тут? Є холодос, є мікроволновка, є два ліжка. Просто я такий великий, що мені треба аж два ліжка. Якісь столи, стільці. О, прикольно, тут можна би відео монтувати чітко. Що ще? Ось я сам надів манежку, щоб мене не вбили по дорозі, але мене підвезли. Душова, ванна. Та ти що, що ще надо? Що ще надо для щастя? Зараз. Ого, які, коротше, тут мильця всякі стоять. Ну, хороший готель, хороший.
Хорошенький. Ну все, тут якби показав. Ось, кава є, чітко, можна собі чай, каву зробити, теж прикольно, звісно. Все, більш нічого розказувати не треба. О, я ще, до речі, піду в басейн. <laughs> Покажу вам басейн і, походу, піду в спортзал. Є! <laughs> Так що все, що погане трапляється, ну, типу, трак поламався, да? Це погане. Але його потім можна перетворити в хороше. Я піду нормально в басік, піду в спортзал, це все входить в вартість готеля. Також бачу, тут ресторан є недалеко, стейкхаус, так що в мене сьогодні буде отакий чиловий день. <laughs> Тільки закинув речі, зразу пішов в басейн і в спортзал. <laughs> Треба використовувати всі переваги цього готелю. Надів ось шорти і погнав. Що ми сьогодні зробимо? Тут небагато, звісно. Можна пробіжку зробити на такому орбітреку, чи як правильно називається. Тут можна там на груди зробити розводку, лісопед. Якби не дуже багато тут тренажерів. О, ось є типу як турнік. Тут можна щось поробити на плечі. Ну, загалом зараз потренуюся. Да, після того, як покупався в басейні, я пішов у ресторанчик. Ось тут недалеко був такий ресторанчик, стейкхаус. Замовив собі стейка, поки принесли салат. Салат тут додатково, типу, як входить в вартість замовлення салат і також картопля збоку. Ось, починаю їсти салатик. А, приносили, до речі, ось такий хліб. Свіжоспечений, дуже смачний. Покажу цю красу перед тим, як її з'їм. Принесли стейк мені, мідіум з прожарки. Чотенько. Також салатик. Ну і що та їдять? Гріха вже, як вам сказати, не буду показувати, що я грішу. Думав, не буду показувати, але я ось ще замовив собі пляшечку півка. Ну і все, смачного. Приїхав Міша із траком. Ззаді трак. Ось. Сірко не заводиться, ми пробували. Пробували джампстартером до батареї. Нічого не виходить. Зараз він буде траком сюди під'їде ближче, чепим того, потім будемо цього якось зачіплять. Спеціальний пульт є, да?
Прикольно. Все, витолкали ми сірка з-під трейлера. Трошки повозилися, але витолкали. Витягнули його ближче до дороги, щоб нормально можна було опустити лапи. Бо якби на землю опустили, міг би просісти і ще перекинутися, чи ще якась фігня. Все, сірочка відвозить він тако в сторону туди. Ми під лапи такі плити положили. І з тієї сторони теж. Провозилися трохи, щоб трака витягнути, трак не заводився. Все, я тим траком вже розвернувся. Зараз його візьму і зачеплю трейлера. Все. На все про все десь 1,5 години. Зараз осталась сама малость зацепити і їхати на розвантаження. Зараз уже час ночі, трошки більше. Ще 2 години їхати на розвантаження. Все чітко. Приїхав на yard. О, зараз у нас 5:34 ранку. Субота. На силу я доїхав на yard. Зараз хочу показати, який в мене факапчик трапився. Вже, до речі, прохолодненько, вже -1 чи -2 на вулиці. Ай, за перший раз за рік у мене трапився факапчик. Коротше, порізав трохи трейлера. Порізав двері. Я їх відкрив сюди. І тут була, походу, якась, видно, залізяка, я здавав її, не побачив. І порізав трейлера. Тут трохи зачеплено на трейлеру, але не порізано повністю, тільки як черкнуто. А от дверка повністю, дверка порізана. Да, зараз фоткаю, потім треба буде розрулити з компанією, що вони захочуть зробити, чи щоб я за це заплатив. Коротше, пізніше дам знати. Друзі, як ви думаєте, що трапилось із моїм траком? Чому він поламався посеред дороги? Свої варіанти напишіть в коментарях, а вже в наступному випуску я скажу, що з ним трапилось, і звіримося, чи ви вгадали, чи ні. Після того, як поламався в мене трак у Вест Вірджинії, приїхав мені трак на заміну, а в цьому траку, щоб я не розстраювався,
Не розстраюйся.
лежав ось такий портфель із фірмовими лейбами, з фірмовою лейбою і ці всі сувеніри. Приїхала мені термокружка, рукавиці, ось такий светр прикольний із капюшоном на зиму.
Ось, приємно, коли твою роботу цінують, навіть якщо трак поламався. Ось мене якось так підтримали такими подаруночками. Ось, кому потрібна робота, де би вас цінили і платили хорошу зарплатню, пишіть мені в Instagram або в Facebook. Якщо у вас є CDL і хоча б 3 місяці досвіду, то компанія вас теоретично може взяти, якщо у вас не було ніяких порушень. Ось, кому потрібна робота, пишіть. Завантажився, друзі, їду додому. Що вам нагадують ці стрепи? Правильно, український прапор. Підібрав спеціально. Все, друзі, пам'ятайте, що будь-які проблеми – це пиль в порівнянні з тим, що відчувають захисники на передовій. Донатим, не забуваємо, підтримуємо. Все буде добре. Всіх обняв, всім добра. Слава Україні!